Вітаю, друзі! З вами я, психолог Елена Литвинова. І цього тижня ми продовжуємо тему, яку я почала більше року тому, коли ми почали обговорювати персону великого і могутнього, он же Юра, он же Гога, он же Гоша, Олексія Арестовича. Як його тільки вже не називають в інтернеті, я його в своїх відео називала Остапом Бендером цих часів. Але ви знаєте, передивившись два інтерв'ю на цьому тижні, яке одне він дав Ксенії Собчак, а інше Катерині Гордієвій, я подумала, що ні, я назвала своє відео «Спартак Субота грав Каліостро сучасності», але, мабуть, це більше підійшло би пану Арестовичу. Ну, вже я неодноразово обговорювала його персону, ми говорили про його нарцисичні риси. Але чим мене зацікавили ці два інтерв'ю, і потім ми порівняємо їх трішечки з іншими особами, тому що це відео я хочу назвати «Герої нашого часу». І тут мені хочеться сказати таку метафору, які часи, такі герої. Знаєте, це, це така перефраз фрази Вірки Сердючки, яка сім'я, таке і сонечко. Так от, чому я хочу поговорити про це? Тому що, як я казала в своїх минулих відео, я відчуваю, що скоро почнеться виборчий процес у нашій країні. Про це говорить багато політологів, багато вже де про це даються деякі такі натяки, і особисто мені це дає певний, таку певну надію на те, що, можливо, скоро нарешті війна закінчиться, тому що ми знаємо, що доки в нас є воєнні дії, доки ми маємо війну в нашій країні, виборів бути не може. Але чомусь це поле дуже активізувалось. І, і знаєте, як коли вода бурлить, вона піднімає весь мотлох, все, все от з дна вона піднімає на поверхню. І от стали підійматися отакі персони, багато стали говорити про це. І от чомусь знов сплив пан Арестович. І сплив він не просто сплив, а він сплив у російському полі. Він сплив, він дає інтерв'ю спочатку Ксенії Собчак. Ну, про це інтерв'ю, ви знаєте, навіть говорити нічого не хочеться, тому що воно було таким компліментарним. І е, Ксенія Собчак, яку там говорять, що вона нібито а, чуть ли не волкодав, чи що вона так, такі, такий сильний інтерв'юєр, яка може там забити. І я передивлялася декілька інтерв'ю з нею, коли вона брала там інтерв'ю певних інфоциган психологічного простору і все таке. Да, там вона була на коні, там вона відчувала себе такою дуже матьорою інтерв'юеркою, і вона там була в своїй тарілці. А тут вона була така нібито заіскиваюча, така, як вона каже, я вділа такий костюмчик, ну костюмчик з відсилкою такий на бе де ес емочку. І вона, от що вона говорила? І Арестович казав ті інтенції, що він хотів, що він е, особистий ворог пана Зеленського, що Зеленський, він не хоче бачити таких людей поряд, як пан Арестович, а він же ж такий, ну, всі його хочуть, всі його поважають, всі його люблять.
І про те, що він що будуть, повинні бути вибори, і що він піде на вибори для того, щоб врятувати Україну. Ну, це ми все вже чули від нього неодноразово, і нічого нового тут нема. Тобто, знаєте, ну, вона попестила е, черговий раз його самолюбство, вони поговорили про те, що е, чому його там зараз не любить е, Гордон, е, про те, що вони там трішечки якось, що, що ну, сталося з Марком Фейгіном, але цього так торкнулися і пішли далі. Мені більше сподобалося інтерв'ю Катерини Гордієвої. До речі, це було перше інтерв'ю її, яке я подивилася, до цього я чула про неї, але не дивилася. І мені сподобалося те, як вона розматувала пана Арестовича. Вона задавала йому питання, він відповідав, вона нібито відхилялася, давала йому можливість щось говорити, що він хоче, але потім поверталася і цим самим добивалася нібито від нього те, що він хоче. Але і там він наплів багато що. Ну, що я помітила? Звичайно, пан Арестович, як він себе називає, душевед, це нове від Олексія Арестовича, він сказав, що він не психолог і ніколи себе таким не вважав і не називав. А це є неправдою, тому що я про нього перший раз почула років сім-вісім назад у Савіка Шустера, його називали політичний психолог, переговорщик, бла-бла-бла. І він тоді зашкварився у своєму якомусь там першому скандалі, я вже не пам'ятаю, якийсь мовний скандал, він дуже грубо там спілкувався з кимось. І коли мене е, здивувало, що людина, яка має психологічну освіту, так реагує на хейт, так реагує на негативні коментарі, е, ну, багато хто там з моїх підписників теж тоді сказала, що, господи, ну мати диплом психолога – це що нічого не значить. А я тоді не перевірила, чи він його має, і тут він каже, що він е, людина, яка цікавиться психологією. Ми це відмічаємо, що він людина, яка цікавиться психологією. А, психологія – це наука. І одне діло цікавитися, я цікавлюся політологією, але ж я не політолог, хоча я перечитала багато книжок, і в університеті я вивчала предмет політична психологія, який успішно здала на відмінно. Але ж я не політолог. Далі він е, говорить про те, що ніякий він не нарцис, що ці всі риси йому приписують, що він е, взагалі він не хоче ніякої ні слави, нічого, і він хоче, от він хоче, все, що він робить, це тільки для того, щоб допомогти Україні, дати шанс Україні. Він не хоче бути президентом, але він хоче дати шанс нашій державі. Ну і отут, знаєте, знов-таки в мене чомусь в голові виникла метафора про «и на седьмой день я сотворил землю». Я казала в своїх минулих відео, що скоро ми, мабуть, будемо його бачити в білих одежах, він буде здіймати руки догори і промовляти, знаєте, якісь такі молитви, і люди будуть казати «Алілуя» і все таке. Але це все заглиблюється і заглиблюється. Хоча він говорить, що там все це мені приписують. Ну, оці його інтенції про те, що Маніпулювання тим, що там я воював, я розвідчик, я льотчик, я виходив за лінію фронту. Ну, історія, як він виходив на мінні поля, ну, <laughs> знаєте, я, я не знаю, знов таки, можливо, це в мене вже профдеформація, але як людина, яка вивчала клінічну психологію, яка постійно читає книжки на цю тему, ну, тут же дещо мені попахує певними такими е, шизофреногенними фа- факторами. Тому що такі історії складати і вірити самому в них. Коли Катерина Гордієва щось питає, що йому не цікаво, а это я говорила из роли. Вы понимаете, что я вжился в это? Вы понимаете, что я это сказал аллегорично, метафорично? Тобто нічого, знову поток, поток, поток свідомості, все одне одному протирічить, але щось та знов попаде пальцем в небо, як я вже казала, це постійний його посил. Плюс маніпулювання певними знаннями в ен ел пі, тому що він це використовував. Ми знаємо, що, що говориться в ен ел пі, що ти повинен, перше, сказати щось, що буде стовідсотковою правдою, да, це є правда, а потім між цим ти можеш сказати щось неправда. Мозок людини так сфабрикований. Є така навіть, знаєте, уловочка в ен ел пі. Якщо ти хочеш, щоб людина тобі відповіла правду або сказала, зробила те, що ти хочеш, перш, для того, щоб відкрилось її несвідоме, потрібно їй сказати щось, в чому вона впевнена. От три рази, наприклад, заставити її сказати так, там, або три рази погодитися з тобою. І тоді певні захисти знімаються, і вже психіка працює по-іншому. Він це дуже вдало використовував у цьому своєму інтерв'ю. Знов таки, він говорив абсолютно такі речі, те, що зараз стало говорити на повістці про переговори, що всі війни закінчуються, закінчуються переговорами. Він там порівнював нас і наші народи із, господи, з французами, з італійцями. Ну, тобто, знаєте, оця філософія така, ну, це мені це натякає на те, що людина хоче вірити в те, що вона хоче сама повірити, він в цьому намагається запевнити там сам себе. І такий він благородний, що квартири немає, що всі гроші віддав. І всі до нього так гарно став. А, на зе ес у ж він це віддав, ми ж пам'ятаємо. Що, що він би пішов воювати, але ж його відразу здадуть, вб'ють і все таке. Ну, людина має дуже гарну уяву, він в це вірить, в нього є харизма, в нього є акторський хист, здібності. І я думаю, що от, от туди йому і дорога, але ж він піде в політику, і я не здивуюся, якщо вони дуже гарно скомпонуються зі Спартачком Суботою. Спартачок у нас, він теж буде відповідати за більш наукову частину, а пан Арестович, він буде у нас таким тим глашатим, він буде це говорити. Тим більше, що багато хто каже, що вони грають на про-ерефському полі.
Е, можливо, це так, а можливо, що, знаєте, мені ще така думка спала, що як в Ерефії Жириновський був, він говорив те, що не міг сказати президент тієї країни, але це нібито прощупувалася така почва, да, ґрунт про, перевірявся, що можна говорити, яка буде на це реакція. То, можливо, у нашого а, Остапа Бендера така ж сама місія. Я навіть про це вже подумала, що він говорить про переговори, щоб люди, щоб бачити, як на це будуть відреаговувати люди. Так от, він говорив про те, що він ніякий не нарцис, він, він ніяк це не довів, що він не нарцис, навпаки, він довів, що він абсолютніший нарцис, але він нарцис інтелектуальний. А друга людина, про яку я сьогодні хочу поговорити від Отмуха, це людина Коля Тищенко. Це людина, це теж нарцисична, але від того, що в нього нема таких інтелектуальних здібностей, він свій нарцисизм проявляє трішки по-іншому. Пан Арестович, він себе дуже любить, він собою тішиться, він про себе говорить, але він знає, як забалакати, як за... заморочити людям мозги. Коля Мідбол, він не має таких інтелектуальних здібностей, і я його ще пам'ятаю по свинському житті з Катєю Осадчою, коли він ще був простим ресторатором. До речі, мені тоді здавалося, що вона до нього має якусь таку симпатію, тому що вона на нього так див-, це ще було до, до Горбунова, вона на нього так дивилася з таким нібито захватом, ну, в рот йому заглядала. І тоді він просто виступав як успішний чоловік, як успішний ресторатор. Потім, коли Коля наш став старішати, але ж для нарциса, ось ще одна ознака нарцисизму, те, що нарцис не вміє достойно старішати. Вони починають, чоловіки починають фарбувати волосся, починають дуже ретельно доглядати за своєю зовнішністю. І зараз це не має нічого пев-, спільного з тим, що будь-яка людина має дбати про гігієну, доглядати за собою, і це є нормальним, коли чоловік є доглянутим, да, а не виглядає як там людина, що не має певного місця проживання, не мита, не брита, не чосана. Але коли це over, коли це вже занадто, то тут ми вже говоримо про інше. І потім почалося оце накачування оцих банок його, біцепсів, трицепсів, а тепер вже пішла у нас у хід і е, косметологія. Да? Всі зараз весь інтернет сміється, чи він ботексний, чи він гіалуроновий. Тобто ми бачимо, як старішає нарцис. І жінки в нього одна іншою, молодша, молодша, молодша. Це теж характерна особистість, тому що так він сам собі доводить, що я ще егегей. Ну, про його вислови говорити не варто, але просто, що ми бачили, що він зробив у Дніпрі, його поводження, його відношення до цього, відношення його охорони, про його помічницю теж це окрема розмова, але це дія теж нарцисичної особистості, яка поперлася до влади, не зрозуміло чого, для того, щоб потішити своє его, тому що вже гроші були, і тепер мені хочеться потішити своє его, бути цілим народним депутатом.
І от це приклад нарциса, який є не дуже обдарований інтелектуально. Ну і третє інтерв'ю, яке я дивилася вже давно, і я не хотіла, навіть нічого про нього не говорила, тому що мої колеги дуже гарно теж розповідали про це інтерв'ю. Це пан Вірастюк, він теж наш депутат, це силач. Ну, в мене, в мене, знаєте, мені стало дуже сумно, що от такі люди зараз нами правлять. І чому я зробила цей випуск саме зараз? Тому що ми зараз всі починаємо, маємо починати думати того, кого ми будемо обирати в наступну раду, наступним президентом. Тому що коли ми думаємо емоціями, ми бачимо те, що ми бачимо. Тому всім нам треба думати, варто думати, як казав наш теперішній президент, думайте. І от нам варто думати. І от пан Вірастюк, знов-таки, я пам'ятаю його чуть ли не зі свого дитинства, коли він ще був там е, силачем, коли він одружився на своїй вже минулій дружині, були такі якісь у нас проекти, ну, я не пам'ятаю, як вони називались, де розповідались історії відомих людей. Здається, по С Т Б це щось було. І от там розповідалась історія, як він зустрів свою дружину, як в нього перша дружина загинула, і як ця Інна виховувала його маленького сина. А потім ми знаємо, в них народилося ще дві дитинки. І от він дає інтерв'ю Славі Дьоміну. Вже він розлучився, і він дає інтерв'ю Славі Дьоміну. Ну, мене це інтерв'ю дуже сильно, мені воно не сподобалося в плані того, що як він відноситься взагалі до жінок. І тут немає нічого з надфемініс... надфемінізмом, але взагалі як він ставиться. І як він ставиться для людей. Він каже, я така людина, що зі мною дуже легко можна договоритися. Я говорю про те, що ми маємо спочатку думати, потім, потім говорити. Ну, і ми бачимо, як він говорить і про свою тепер вже минулу дружину, і що мені не сподобалося, те, що твоя минула дружина одружилася з тобою, коли ти був вдівцем, з маленьким сином. І як сам Вірастюк сказав в цьому інтерв'ю, що тоді на нього, у нього була криза нібито середнього віку, він почав прикладатися до пляшки. Тобто вона стерпіла це, вона виховувала твою маленьку дитину, вона виховала її до дорослих років, вона народила тобі ще двох дітей. Вона була весь цей час з тобою, а ми не знаємо, що там було насправді за, за занавісом, да? Що там відбувалося. Вона була з тобою. І от коли вона поїхала спасати дітей, ти собі знаходиш іншу дружину, швидко заводиш з нею вже нову дитину, і ця вже тобі, знаєте, не потрібна, вона як використаний туалетний папір. Так навіщо ти говориш те, що ти говориш? Навіщо ти так поводишся? Ми бачили його інтерв'ю там про суди з квартирою, про те, що він не хоче їй давати. Ну це ж твої діти, як ти можеш так себе ставити? Ну і тобто щас він, зараз він транслює щасливу картинку зі своєю актуальною жінкою, незрозуміло, що там буде далі. Але коли людина так легко викидає щось зі свого життя і потім не дуже гарно про це відзивається, ми можемо гадати про те, що, мабуть, з цією ж жінкою буде приблизно те саме, що і відбулося з минулою. Коли людина не поважає, вона не поважає нікого. І мені, звичайно, не сподобався скандал, я коли з співаком, з Іво Бобул. Я робила колись про передачу про те, як він був у Еми Антонюк, і я казала, що це людина іншого покоління, з іншим менталітетом. Це я не прихильниця його поглядів, але я розумію, звідки вони пішли. Але отаке насміхання, як було, ну, це не сподобається ніколи. І коли, коли вони зустрілися, і Бобул сказав, що хай він переді мною вибачиться, що сказав Славі Дьоміну оцей пан Вірастюк? Хто він такий, щоб та він для мене ніхто, він для мене мішок гівна. Це ненормальне ставлення до людей, тим більш, тим більш для публічної персони. Я нагадую, що ще Наполеон Бонапарт казав, що якщо ти стаєш публічним, якщо ти стаєш хоча б на один щабель вище, то ти вже більш, тебе більш вже видно стає, і тому ти маєш більше слідкувати за тим, що ти робиш, що ти говориш. Тому мораль для людей публічних, тим більш для політиків, вона є дуже-дуже вагомою річчю. На жаль, у нас не працює інститут відміни, у нас не працює ще, все ще інститут репутації, і тому такі особи, вони можуть говорити, робити, що хочуть, і за них все одно проголосують на емоціях. Чому там той же Вірастюк? Його ж, його жаліли батько, який виховував дитину, вдівець, нова жінка. Ну, це все така емоційна історія. А нам треба вже починати думати головою. Арестович теж, він дуже вміє зачаровувати жінок. Я пам'ятаю, як на початку війни, коли ми були в аудіокімнатах, де я виступала а, психологом, як приходили жінки, говорили про те, що як їх заспокоює Льоша Арестович, що вони там чуть ли його не вві сні бачать, чуть ли йому ті пісні не співають, о Боже, який мужчина. Тобто він впливає саме на ці емоції. І от треба нам вмикати критичне мислення, треба вже починати думати не емоціями, не серцем, а головою, аналізувати бекграунд, аналізувати, що ця людина не говорить, а робить для того, щоб не було таких помилок. А, на жаль, інтернет виносить, от він грається з нашими емоціями, тому що це один з крючків, якщо ви хочете, щоб вас відео зачепило, чи пост зачепив, ви повинні гратися з емоціями. І тому такі персонажі, вони є харизматичними, у них є певна істероїдність, певна нарцисичність у їх рисах характеру, і вони легко чіпляють нас за наші емоції. І потім, звичайно, відбувається те, що відбувається. Це відео знову було нібито таким просвітницьким, я нікого не збиралася ображати, це все є моя особиста і тільки моя особиста думка. Ви можете з нею погоджуватися, можете не погоджуватися. Все пишіть у ваших коментарях, підписуйтесь на мій канал. Мене ви легко можете знайти у всіх соцмережах за хештегом психолог Єлена Литвинова, Інстаграм, Фейсбук, Ікс, бувший Твіттер. Якщо є якісь питання, звертайтеся в Директ для консультацій. А ми будемо з вами продовжувати. Бажаю перемоги, звичайно, нашій Україні. До нових зустрічей. Пока!